Рішенням Полтавського міськвиконкому, засідання якого відбулося 8 серпня, виділили кошти на одноразові матеріальні допомоги жителям громади за програмою «Турбота». Погодили і питання відшкодування витрат на пільговий проїзд на приміських маршрутах за липень цього року.
По програмі «Турбота» по підтримці нашого населення, яке потребує підтримки фінансової, виділено більше ніж 1 мільйон 300 тисяч сьогодні.
Виплата матеріальної допомоги одноразової, потім виплата на поховання наших захисників, потім виплата інваліда, виплата людині, яка із нирковою недостатністю, і виплата дитині, яка онкохвора, на лікування. Це загалом вийшло 1 мільйон 300.
Проголосували члени міськвиконкому і за фінансову підтримку підприємців, виробників безпілотників.
В закритому режимі розглядалося рішення про підтримку виробників товарів подвійного призначення, в тому числі й БпЛА. Сьогодні виділено по цій програмі ваучери на суму 1 мільйон 200 тисяч. Тобто вже ці суми підуть в підтримку розвитку такого важливого напрямку підприємницької діяльності.
Крім цього, перерозподілили бюджетні кошти на підготовку шкільних укриттів до нового навчального року та на ремонт доріг. Перелік доріг, за словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, оприлюднять на сайті Полтавської міської ради.
Ми на сайті виставимо перелік цих доріг, щоб жителі міста бачили, коли будуть ремонтуватися, які дороги і яка протяжність вулиці. І друге – це перерозподіл деяких коштів по управлінню капітального будівництва. Пов'язано це з тим, що ми сьогодні розпочали роботи по будівництву укриття у 25-й школі, продовжуємо ремонт укриття в 11-й школі.
Серед інших питань порядку денного – заселення жилих приміщень і надання службового житла.
Прийняті рішення, які стосуються квартирного житлового фонду, зокрема 5 квартир для наших ДСНСників.
Протоколи, які сьогодні були затверджені, були питання щодо взяття на облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, а також розглянути звернення установ, які мають намір надати статус своїм квартирам службових.
Понад 300 внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб рішенням виконкому отримають продукти харчування. Їх передадуть людям, які наразі проживають у 4 навчальних закладах міста.
Ми передаємо продукти харчування на заклади, де проживають у нас внутрішньо переміщені особи. На сьогоднішній день це 313 осіб, 263 особи, з яких дорослі, і 50 дітей. Відповідно, передано на суму 112 тисяч 836 гривень 69 копійок.
Загалом на засіданні Полтавського міськвиконкому розглянули 17 питань порядку денного.